Довгоочікуваний футбол у Рівному відкривало справжнє шоу за участю танцювальних колективів, маленьких гімнасток та співаків. Футболістів обох команд на поле виводили діти, як це відбувається на футбольних аренах світового масштабу. З перших хвилин гри рівненський «Верес» перехопив ініціативу. Тренер вдячний усім вболівальникам. Каже, домашній матч вдався.
Дуже вдячний вболівальникам, які прийшли і підтримали нас. Я впевнений, що без їх підтримки ми навряд чи цю перемогу здобули би. Але оці шалені трибуни, які гнали нас вперед, які заставляли нас оборонятися, атакувати. Ми грали для них сьогодні, добилися результату, тому я дуже вдячний цим вболівальникам на цій трибуні.
Гравці «Вереса» контролювали м'яч упродовж гри і створювали більше нагод для взяття воріт суперника. І на 27-й хвилині перший забитий м'яч по воротах Нікополя завдав 9-й номер команди Юрій Голубка. У другому таймі наша команда продовжила атакувати, однак м'яч до сітки воріт суперників більше не потрапив. Втім, «Верес» впевнено довів гру до перемоги, яка стала уже другою у розіграші чемпіонату України.
Ми сьогодні вибрали атакуючу тактику. Ви бачили, ми грали в два нападника. Каблюк теж виконував обов'язки атакуючого півзахисника. В першому таймі це спрацювало. Але, опять же кажучи, я сказав футболістам, треба свої нагоди треба реалізовувати. Такі моменти, які ми создаємо, треба забивати. Забий Лакустов, якого сьогодні день народження у нього сьогодні. Забий він цей м'яч 2-0, ми б спокійно вже дограли. Але він не забив, і гра була більш напруженою в кінцівці.
Гості матчу Нікополь НПГУ у другому таймі зібралися та забити жодного м'яча так і не змогли. Тренер списує поразку на юний вік гравців і відсутність досвіду.
Ви бачили другий тайм. Ну, казати, що він був там ліпший чи який, команда оборонялася супротивника. Вони то робили, як робили, а ми не зуміли. Моменти якісь були, ви бачили. І в першому таймі там такий був момент, що ну, він вартий того, що про нього щось сказати. І два моменти в другому таймі. Ну, сталося так, як сталося.
Першим домашнім матчем рівненського «Вересу» задоволені усі присутні. Спонсори трансляції гри у прямому ефірі компанія «Інтербетон» також радіють успіхам футболістів.
Свято відбулося, ми виграли. Це дуже приємно. Це перший матч за 6 років на нашому стадіоні. Нашій компанії дуже приємно, що ми є спонсором цього матчу, цієї трансляції нашої рівненської команди. Слава Вересу, слава Україні! Ура! Боліємо за Вереса!
Після трьох турів в активі ФК «Верес» 6 очок, 2 перемоги та одна поразка. Це дає змогу рівнянам посідати п'яту сходинку у турнірній таблиці другої професійної футбольної ліги. Наступну гру «Верес» проведе на виїзді 15 серпня проти Чернівецької «Буковини». Олена Семенович, Артем Лаговський. Новини Рівного.